Бельгійське бюджетне пиво Petrus Blond. Петрусь. шість з половиною відсотка алкоголю, двадцять чотири I B U, у складі є цукор для повторного доброжування у пляшці. Гарна пінна шапка, приємний світло-коричневий колір, келих запітнів, бельгійське п'ють холодним. М'який фруктовий аромат домінує. Питке, смак м'який, фруктовий, трохи солодкавий, посмак освіжаючий з легкою гірчинкою. Це такий класичний бельгійський блонд ель, але на мінімалках. Для бельгійця смак все-таки простоватий, не вистачає насиченості. Я це пиво знаю давно, майже рік тримається ціна сорок три сорок сім гривень за пляшечку. А зараз, в останні дні терміну реалізації, ціна на нього підскочила аж до вісімдесяти. Мабуть, для того, щоб в останній день влаштувати гарний розпродаж. Не ведіться, це пиво все-таки поступається Грімбергену та Льофу, переплачувати за нього не варто. Але у цього виробника є більш цікаві сорти.